Найвища точка Німеччини – Zugspitze. Це точно місце, яке варто відвідати. Її висота дві тисячі дев'ятсот шістдесят два метри. Альпіністи, звичайно, підкорюють цю вершину пішки, хоча траса тут дуже непроста. Але до вершини zugspitze можна також дістатися канатними дорогами та фунікулером. Ми піднімалися канатною дорогою і, скажу чесно, це ще той атракціон. Місцями мені було навіть страшно. Але краєвиди навколо разом із озером Айбзе просто заворожують. Ми приїхали у серпні і не очікували, що наверху буде холодно. Стояла хмарна погода і навкруги літали чорні птахи. Не знаю їх назв, може, ви підкажете? Мені вони схожі на ворон. Уся станція виповнена, як на мене, в якомусь футуристичному стилі зі сталі і скла. Разом із чорними птахами та хмарною погодою складалося враження, що ми опинились в якомусь містичному трилері.